Хто за мною, хто навпроти, скажи зараз мені, хто ти, що ти зараз відчуваєш, убиваєш чи кохаєш, що ти зараз просто робиш? Ти за руку мене зловиш, покараєш, поцілуєш, чи як демон ти почуєш, що ти зробиш із зі мною і на чому зараз стою, чи горіти, чи палати, як у руки себе взяти, як мені втекти від тебе, чи убити мені себе, чи тебе лише хотіти, потонути чи згоріти, і як бути, що сказати, навчи біль ти забувати, жити вічно й не вмирати, як очима не кохати, як не думати про тебе, убий мене, помру за тебе, як змінити все, що було, що моє серце відчуло, де мені сховати сльози, бачу тебе, хочу дози.